Папарацци в цих окулярах. Сьогодні продовжуємо.
Ладно, посиділи. Такого не було, я тебе
Футболіст, скажи всім, скільки сьогодні у вас, як змагання пройшло?
Хорошо, ми виграли.
Скільки?
5-1.
8-1 тренер сказав.
Таке 8-1.
Дай тренер написав 1-8.
Ну, добре.
Добре, ти сам не знаєш, да? Так. Не пали контору. Спортсмени що їдять?
І воду.
А, воду одна Олі, одна. Да. І мені маленьку, треба було маленьку взяти, а вони взяли побільше, да?
Поділися со мною.
Глянь, в кадр.
Спіймай блогера, якщо зможеш.
Спіймай Борисовича. Борисович, праниш батьків, а?
Пранкую.
Чого пранкуєш? Ти навіщо пранкуєш? Над мамою, над татом.
Я тебе теж знімаю.
А? Ну то хорошо, головне, щоб гарний кадр був.
Гарний кадр.
Гарний, рука вся труситься, да?
Да, бо мені неудобно.
Ну так от, головне, пранкуєш. Над мамою, над татом.
Я тебе теж знімаю.
А? Ну то хорошо, головне, щоб гарний кадр був.
Гарний кадр.
Гарний, рука вся труситься, да?
Да, бо мені неудобно.
Ну так от.
Це точно місія неможлива, мам?
Ні, це зараз.
Основу пакету становитимуть саме 400 бронетранспортерів.
І.
Розірває.